Всім привіт та прекрасного настрою! І так, сьогодні наступна середа, і для мене це день, коли я відчитуюсь е, про те, як проходить мій особистий мій шлях до моїх ідеальних форм. І так, е, хотілося б мені сказати вах, вау, супер! У мене великий результат, но результат якийсь таки є, бо все-таки навіть мінусовий, но він результат. Ні, мінуса великого нема, не переживайте, все добре. До речі, хто не знає, я худну з великої ваги, з ста одинадцяти кілограмчиків. Це, до речі, не найбільша вага моя. Я худну після третіх родів, після, ну, скажімо так, сорок плюс, от, після сорока похудання. І що хочу сказати, результати у мене є. Худну я вже оцей от етап у мене почався з початку серпня, зараз початок жовтня. І е, в суботу я прям собою була така задоволена, е, прям мені от медом по грудях, прям супер-супер. Я побачила на вагах сто сім кілограм. О, я прям собі, знаєте, оділа корону, прям виписала медаль, все як положено, і, <laughs> і розслабилася. От що сталося. Отака от реальність. Що хочу сказати, за два дні, я розумію, що два, схуднути на кілограм за два дні це практично нереально, це в основному зійшла, напевно, вода, я багато рухалася, в п'ятницю у мене був дуже насичений продуктивний день і по роботі, і взагалі по дому. І, видно, я просто вибилася з свого стандартного графіка, і от пішов такий скачок в мінус. Після чого я субота-неділя розслабилася, і все пішло от по парканах, все от поплило, поїхало, і от уже неділя, понеділок, вівторок, і сьогодні як результат середа. Понятне діло, що ніякого мінуса в мене не зафіксувалося. Моя вага на сьогодні, як і була, сто вісім кілограм. Ну, теж непогано, в принципі, три кілограма мінус від початку моїх старань, но це маловато. Я, як там сказати, зазвізділась, та, напевно, <laughs> правильне слово буде. Занадто швидко розслабилася. Тому, напевно, що хочу сказати, не напевно, це точно. Я буду продовжувати, ну, для тих, хто не знає, що я робила для того, щоб скинути ці кілограми, я продовжувала їсти все, як я їм завжди. Моя основна біда при схудненні – це те, що я багато перекусую, конкретно моє. У мене дуже багато дрібних перекусів, багато я готую, багато проводжу часу на кухні, і оце якраз мій великий мінус. І я в цей період старалася, от коли я скинула, скинула цих три кіло, я старалась харчуватися періодичним голоданням, харчуванням, вибирайте слово, яке вам більш подобається. Старалася харчуватися з паузою вісім на шістнадцять, у мене вона не виходила в класичному варіанті, у мене максимально виходило там дев'ять на п'ятнадцять, <laughs> напевно, десь так приблизно. І то Ну, в мене все пригало, точно і іменно такого чіткого вікна вісім на шістнадцять в мене не було ні разу. Но тим не менше, навіть якщо старатися е, харчове вікно, от коли ви, ми приймаємо їжу, от е, цей час, щоб він був менший, а е, час, коли ми не їмо, був максимально великий, тобто більше дванадцяти годин, ну, тим краще, тим швидше вага буде злітати, незважаючи на те, навіть коли ми їмо навіть не дуже корисну їжу, ну, звичайно, без фанатізму, там не треба великих порцій, переїдати, там жир. Понятне діло, що я мінімізувала цей весь час жирне, солодке, по чуть-чуть десь колись так я їла в першій половині дня, ну не так, щоб це було глобально. Ну, тим не менше, моя вага не підвищилася. Сьогодні зранку я ставала на ваги, було сто вісім двісті, ну вчора було сто вісім, тому ну, я буду рахувати, що моя вага сто вісім, я так і запишу, занотую, так мені нехай і буде. Що буду робити надалі? Я розумію, що я далека від ідеалу в плані, як сказати, регулярності, контролю за собою. От над цим всім мені потрібно працювати. Будь-які стреси, будь-яка легенька, як сказати, навантаження на мене, я злітаю з своїх запланованих, скажімо так, ритму, мене це вибиває з колії, і я не дотримуюсь плану. От над цим мені також треба попрацювати, тому що, ну от, з дисципліною у мене <laughs> погано. От, правильне слово буде, дисципліна у мене хромає. От над цим буду старатись і працювати. Буду далі, беру зобов'язання, так тому і бути, буду далі старатись притримуватися оцього харчової паузи, старатися от просто не їсти. От у мене два, от вчора, позавчора, от теж був цей момент, прям хочу його проговорити, мені це потрібно. В дев'ятій вечора я знову ж таки доїдала за своїми дітьми. От просто я мила посуду, я не знаю, у вас таке буває, не буває. Мені шкода було їду викинути. І я думаю, ну що ж, та тарілку ж треба помити, ну що ж я викину? Та ні, я напевно з'їм. Ну і тоді ж помию тарілочку, все ж буде прекрасно. Ну от все прекрасне, оце от на вагах якраз воно <laughs> відображається, потім воно отак от на мені теж відображається. Тому от з цим мені треба боротися. Логічно розуміння цього в мене є, що Юля, ну Юля, ну в кінці кінців, ну пойми, що краще цих пів порцій їди викинути, викинути в тарілку, вже киш, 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 киш від мене, пускай курочки їдять, гусочки нехай їдять, та хто угодно, не знаю, червачки нехай, блін, на гнояночці їдять, теж це буде краще, ніж ця їда, ці кілограмчики, грамчики, по чуть-чуть, по чуть-чуть, отак, отак, отак мене, мене, мене облипають. Ліпше киш, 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 отак, так, все, все, киш, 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 прощаюсь, все, прощаюсь, прощаюсь, прощаюсь. Ой, папа, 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 ні-ні, не вертайтесь, ні-ні, не треба, киш, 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 киш від мене. Ну, коротше, я з ними попрощалася, вони пішли. Так що наступний тиждень ми подивимося, що це дасть, чи дасть це результат. Якщо я буду все-таки Дотримуватися. З дисципліною я своєю е, мушу якось попрацювати, знайти з собою, я не знаю, спільну мову, <laughs> напевно, якось так. Якщо знайду з собою правильну спільну мову, не буду зриватися і сходити з своїх планів при будь-яких стресах, малейших, коли щось іде не так, не заплановано. От мене раніше, чуть-чуть розкажу, ми минулий тиждень була прекрасна погода, вечори ще були досить теплі, і ми регулярно виходили з дітьми гуляти. От шоста вечора, біля шостої ми виходили з дому, поверталися о восьмій вечора. Якраз уже вечірній перекус перед сном, і все, дітвора, розкладаю дітвору по ліжках і е, всіх вкладаю спати. В принципі, прекрасно. Потім пішла, помила посудку, там привела себе в порядочок, ну і теж можна вже так якби день е, завершувати. Що відбувалося ось ці останні чотири дні? Погода у нас погіршилася в плані того, що е, сьома година вже досить прохолодно, з дітьми не дуже погуляєш, тому що вже падає роса, тут у нас біля річки взагалі туман е, буває, і е, було так, що ми вже година сьома дома, навіть раніше, і тут починається літання по хаті, напевно, оправдовуюсь, ну, звучить, напевно, як оправдовуюсь, можливо, і оправдовуюсь, не знаю, просто хочеться розказати. Е, і гуляння оце по хаті, коли ми всі п'ятеро товчемося на кухні, кожен щось просить, мама, давай кекси спечемо, мама, давай оладушки, мама, давай блінчики, а може з медом, а може з шоколадом, а з варенячком, а з п'ятим десятим. Е, ну і я отак от мимоволі опять, опять вертаюся за старе, беруся. Тобто от оцього всього проговорюю це, розумію це, усвідомлюю це. Оцю картину вечірньої біготні на кухні, в цей момент мені треба от так от рот заклеювати, і буде, от, і буде мені щастя. Так що так, не знаю, тут дивлюся, ви на мене дивитеся, але я хочу вам показати, яка в мене тут краса, квіточки. Зараз попробую переключити камеру. До речі, я не знаю, як це робити. Ні, я таки вам отак покажу. Тут просто краса неймовірна. Я, до речі, не знаю, як ці квіти називаються. У мене їх е, біля хати достатньо. І дуже-дуже гарно. Також є ще красивезні рози. Я знаю, що це до похудання ніяк не відноситься, але я просто зобов'язана вам цю красу показати. І так, на цій прекрасній ноті я буду з вами прощатися. Беру обов'язок на тому, обіцяю собі, що в цей тиждень я буду хорошою дівчинкою, і я буду красотулькою, буду працювати над собою. Так, і результат в мене обов'язково буде. Ну, а там подивимося, який. Рада, що були зі мною. Якщо вам було цікаво, це відео було вам приємне, буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком. І до нових відео, до нових зустрічей. Па! Люблю, цілую вас.